Вітаю, мої кохані, любі друзі, у рубриці Христотерапії, зустрічі любові з Христом, з Наталією Шпит. Слава Ісусу Христу! І сьогодні хочу поговорити з вами про такі три речі, тому що десь вважаю, що вони є дуже важливі в нашому житті. Можливо, ви вже про це навіть і дуже десь чули, можливо, я говорила про трикутник Карпмана. Це про жертву, рятівництво і також агресора. Так? Чому я хочу про це говорити? Тому що це в нашому суспільстві зараз трапляється дуже часто. Коли ти приходиш десь, ну, тебе починають моралізувати, або ти бачиш, як людина, ну, чи сам впадаєш у цю саможаль, цю ем, жертву, або десь раз і задавлюючи свої емоції, не проявляючи їх ніяк, кидаєш на середину, всередину, в підсвідомість і потім вибухаєш. Так? І тому в контексті, в контексті нашого Господа Ісуса, нашого Спасителя і Христотерапії хочу про це говорити, тому що це торкає напряму, власне, цього, бо хочу, щоб ви помислили так разом зі мною. Наприклад, якщо оцей трикутник є, так, тут є рятівник, тут є жертва, на горі є агресор. Беремо, наприклад, рятівника, так? Як ви думаєте, кому належить рятівництво? Однозначно нашому Господу, бо наш Господь є нашим Спасителем, рятівником Він є. Далі у нас іде, з другої сторони, у нас іде що? Жертва. Кому належить жертва? Ісус Христос вже віддав за нас жертву. Так само наверху є агресія. Коли ми агресуємо, відповідно, що це? Це може бути осуд, це є суд, і суд, і осуд нам не належить, також належить нашому Господу. Тому оці речі, в які ми впадаємо, рятуючи інших людей, я не говорю про речі конструктивні, про рятівництво, наприклад, коли спасають медики, так, я не говорю про речі, де йде, наприклад, ну, якихось професій, це стосується, де, власне, є це рятівництво і де є ця поміч, так?
Іде мова, власне, коли ми, наприклад, впадаємо в таке рятівництво деструктивне, коли, наприклад, от що стосується мене, десь на початку, власне, мого навернення, так, до Господа, я хотіла всіх рятувати. Це був такий емоційний е, момент в мене, я як навернулась, пізнала цю любов, це спасіння. Я приходила, я про це всім розповідала, хотіли люди це чути, не хотіли, також на роботі. Я була настільки тим наповнена, і я не могла про це говорити. І я знаю, що з дуже з багатьма людьми це відпов... це відбувається. Але це є, з одної сторони, донесення інформації, так, якщо люди тебе чують і хочуть чути, так, це є окей. А буває, що ти починаєш це розказувати, рятуючи іншу людину, ти, якщо відчуєш те саме, якщо ти прийдеш до Господа, якщо це, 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 інше, це є накидання своєї волі, людської волі, розумієте, спасти людину. Тому що я вже говорила, що Господь спасає. Так, розповідати, проповідувати Боже Слово обов'язково треба, так? Але з частки ненасильницької. Розумієте, бо коли є запит іншої людини, коли людина приходить і питається: слухай, Наталю, або я дивлюся, ти так, ну, зараз так спокійно реагуєш на цю війну, ти десь внутрішньо спокійна, радісна, я б теж такою хотіла була бути. Розкажи мені, як це в тебе виходить, так? І ти тоді розповідаєш про навернення, про Бога, про свідчення. Так? То навіть якщо хочеш комусь щось розповісти, посвідчити, так, то питаєшся, чи ви це хочете почути, так? Бо не завжди люди хочуть це чути. Для тебе це окей, добре, але не для мене, мені цього не потрібно. І тому, коли немає запиту, а ми ніби з своєї частки, ніби хочемо добре зробити людині, виходить, що це насильницьке спілкування, це нав'язування і це ніби гвалтування людей своєю любов'ю, не питаючи потребу іншої людини. Так само і в рятівництві є, особливо коли людина рятує, що іншу людину, це є оцю жертву вона шукає, так? Бо є кого рятувати, так, є. Якщо жертви немає в людині, ну, ну, то, ну, то все, ну, то кого буде рятувати? Відповідно, рятівник шукає завжди жертву. Що таке жертва? Це коли людина заходить в таку частку, теж деструктивну, саможалю. Я бідна, нещасна, тому що те, інше, ніхто мене не розуміє, на роботі те. І постійно оцей саможаль, Розумієте, є і хороша частка – це співчуття до себе. І це є нормально, коли я бачу якийсь певний факт, так, токсичних якихось відносин, наприклад, на роботі чи десь вдома, так. Я розумію, що це є факт, і я співчуваю собі в цих відносинах, бо я виправити людину не можу, так, людина може тільки сама змінитись. І людина не чує неба, і я можу тут собі поспівчувати, і навіть, ну, і в цій війні, в якій ми знаходимося, у тих зараз невротичних станах, ми можемо собі поспівчувати, так? Але коли заходиш в жаль, жаль – це вже деструктивно, і він приводить оцей жаль бідності, нещасності, це одночасно якась безвідповідальність, коли людина довгий період часу в цьому залипає, як наслідок вона потрапляє в жертву. Так, коли людина довго знаходиться в тій жертві, вона починає потім накопичувальний якийсь момент, бо не виявляє якихось нормальних емоцій, так? Вона може спокійно зайти в агресію, так? А якщо знову ж таки, може людина в цій агресії екологічно, ненасильницьким методом повідомляти, тобто я повідомлення, я почуваюсь зараз так і так, це екологічно, не обвинувачуючи іншу людину, може це подати, то це окей, але в основному агресор обвинувачує іншу людину. Всі винні, але не я, так? От, і тут агресія йде на інших людей, знову ж таки заторкується якась безвідповідальність. Але ще тут є такий дуже момент в агресії, що людина дуже часто агресує на саму себе. І як наслідок починає хворіти наше тіло. Тому що десь, наприклад, є агресія виявлена, так, проявлена в емоціями, так, в тому самому ж крику, в десь насильництві, добре, окей. Я це роблю погано, і я можу зрозуміти це і вийти як доросла частка з цього, так? А буває, що людина в цій агресії не виявляє емоціями, кидає на підсвідомість, це є така закрита е, темна агресія, кинута е, на себе. І е, оця агресія така таємна, забула, як психотерапевти називають цю агресію, от, є якесь певне слово на неї, от, але я думаю, ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Вона така скрита, та агресія, і Це злість на себе. І коли вона накопичується, накопичується, людина або вибухає ще в більших е, таких е, агресивних моментах крику скандалу, бо вже не витримує, або коли вона оця скрита агресія, так, таємна, людина не може собі дозволити тих емоцій, не знає, не вміє, як правильно виявляти, вона починає просто хворіти, тому що тіло приймає, приймає, накопичує і десь в тілі видає. От, десь отак я вам хотіла сказати, як ми можемо вийти з цього трикутника Карпмана, розумієте, цієї агресії, рятівництва, жертви. Ми можемо, коли ми впадаємо десь от в цей момент, це відслідковувати. Опа, я тут зараз жертва, я з цього як доросла, відповідальна за своє життя людина, роблю вибір з цього вийти, бо це мене робить нещасливою, це забирає мені радість. А я вибираю своїм вибором відповідальності за своє життя бути дорослою, щасливою людиною, з моїм Господом. І я цю жертву приймаю Господню, яку Господь за мене віддав. Так, так само і з рятівництвом. Коли ми заходимо в це насильницьке десь спілкування, рятування своїх ближніх, рідних, так, ми маємо собі також сказати «стоп». Господь рятує, не я. Я можу за цю людину молитися, я можу віддати, довірити Господу е, тих чи інших людей. Так, я можу приймати причастя, я можу віддавати Господу якусь жертву в тій молитві, в службі Божій, так, за цю людину, але не моралізувати цю людину і не спасати, бо спасіння, рятівництво мені не належить. Так? Так само і з агресією, не кидати її, накопичуючи, накопичуючи на інших людей, а навчитися правильно її виявляти, говорити від себе, а не з обвинувачення іншої людини. І тому я знову ж таки хочу з частки можу і хочу бути радісною і щасливою, а не в частці мушу, бо то так треба. Розумієте, бо в основному в тих трьох частках деструктивних є частка мушу і так треба. А я вам скажу, нічого доброго, наприклад, якщо заставляти своїх дітей постійно, чи свого чоловіка, чи ближніх ходити до церкви. Вони, якщо йдуть до церкви, бо мушу, бо то так треба, ну, от, бо десь як традиційність, не пізнають Господа живого. Я йду до церкви з частки я хочу, я можу, бо я знаю, що мене там чекає мій найкращий, коханий, мій друг, мій наречений.
І я туди біжу, в ці стосунки, я біжу до церкви, до причастя, до сповіді, бо я цього хочу. А коли з частки робити примусу, насильництва і заставляти десь дітей, бо ти не розумієш, бо то так треба, бо то так всі роблять, і людина чи дитина не розуміє, потім дуже часто, коли виростає, відпадає від церкви і не хоче цього робити. Бо, виявляється, це було з нашої сторони десь примусом. Тому заохочую вас десь, послухаючи оцей, це відео, все, що я говорю, вибирати, робити вільний вибір нашої волі, з частки «я хочу», «я можу». От, приходити до нашого Господа Ісуса Христа, до Його любові, до Його милосердя, от, без е, насильництва себе, інших і без отих е, впадань в жертву і впадань в агресію. Навіть якщо це відбулося, прийняти це спокійним серцем і сказати: так, я грішна людина, зі мною це може траплятися, але я доросла також людина, доросла, яка приймає вибір і рішення вийти з цього. Бо я хочу бути спокійною, бо я хочу бути радісною, бо я хочу жити в свободі вільного вибору з Господом. І амінь. Де сьогодні так. Люблю вас, обіймаю. Все, до зустрічі. Па-па.